Розділ 5. Гра. Ой, лишенько, паночко Поліанна, як ви мене перелякала? Заспано промовила Ненсі, діставшись нарешті вершини пагорба. Злякала? Ой, пробачте, відповіла Поліанна, неохоче злазячи з каменя. Я й не думала лякати вас, Ненсі. Тато й жіноча допомога теж лякалася, коли я так витівала. А потім звикла, бо зрозуміла, що зі мною завжди все гаразд. Але ще навіть не знала, що ти кудись пішла. Ненсі міцно схопила дівчинку за руку і швидко повела її з пагорба вниз. Я тебе не бачила, і ніхто не бачив. От мені здалося, ніби ти вилетіла крізь дах. Їй-бо, так і здалося. Поліанна аж застрибала з радощів. А я так і зробила, тільки вилетіла не вгору, а вниз. Я злізла на двір гіллями дерева. Ненсі аж остовпіла. Що ти зробила? Злізла гіллями дерева, що росте під моїм вікном. Ой, панчішка пташенята, сплеснула руками Ненсі. Цікаво, що не таке сказала б твоя тітонька? Вам справді цікаво? Тоді я все розповім тітоньці, коли ми повернемось, весело відповіла дівчинка. Та що ти? Вигукнула Ненсі. Ні, ні за що. Ви думаєте, тітоньці це не сподобалося? Посмутніла Поліанна. Ні, тобто так. Правду кажучи, мені байдуже, що скаже твоя тітонька, засоромилася Ненсі. Адже вона сама вирішила захищати Поліанну, як тільки зможе. Але поспішаємо, ти ж знаєш, мені треба ще вимити посуд. Я допоможу вам, щиро запропонувала Поліанна. Ой, що ти, панночко Поліанно, заперечила Ненсі. Десять хвилину вони мовчали. Швидко сутеніло, Поліанна міцніше вхопилася за руку приятельки. А я все ж таки рада, що ви трошки злякалися, бо інакше ви б не прийшли по мене, промовила вона, знизавши від холоду плечима. Ягнятко моє, ти ж ще й голодна, от тільки боюся, що до вечері для тебе нічого немає, крім хліба з молоком на кухні. І все через те, що твоя тітонька розсердилася, коли ти не прийшла вечеряти вчасно, а й не могла прийти. Я ж була тут, отож бо. Але вона про це не знала, зауважила Ненсі, ледве стримуючи сміх. Шкода, що тобі доведеться їсти хліб з молоком. Еге, шкода. Ні, що ви, я дуже рада. Рада? Чому? Бо я люблю хліб з молоком, і повечеряти з вами буде так приємно. Чого ж тут не радіти? Здається мені, що ти ладна радіти з будь-чого, збентежено пробурмотіла Ненсі, пригадавши, як Поліанна тішилася своєю порожньою кімнаткою на горищі. Дівчинка лагідно засміялася. А вже ж, оце і є наша гра. Гра? Яка гра? Ну, гра в радощі. Ой, лишенько, що ж таке ти кажеш? Мене цієї гри навчив тато. Вона така чудова, відповіла Поліанна. Ми гралися в неї ще тоді, коли я була зовсім-зовсім маленька. А тоді я розповіла про нашу гру жіночій допомозі, і вони теж почали гратися. Ну, не всі, дехто. А що це за гра? Розкажи, я бачу, не майстриня у всілякі ігри. Поліанна знову засміялася, тоді зітхнула, і в сутінках її личко здалося ще тоншим і смутнішим. Це почалося тоді, коли нам між пожертвами дісталися милиці. Милиці?
Так, я, бачите, дуже хотіла ляльку. Ось тато і написав тій леді, яка збирала пожертву. А та леді відповіла, що ляльок ніхто не жертвував, тому замість ляльки вона посилає дитячі милиці. Вона писала, що милиці теж можуть статися в пригоді. От і почалася наша гра. Ну, поки що не бачу тут ніякої гри, зауважила Ненсі. Ні, це і було нашою грою. Радіти тоді, коли нема чому радіти, охоче пояснила Поліанна. Ми й почали з цих милиць. Лишенько моє, де ж тут радітимеш, коли чекаєш ляльку, а одержуєш милиці? Поліанна ляснула в долоні. Отож, отож, я спершу теж так подумала, як ви, Ненсі, чесно зізналася вона. А потім тато все пояснив мені. То, може, ти поясниш це мені? Мало не образилася Ненсі. Тоді послухайте далі. Я мала радіти з того, що ці милиці мені не потрібні, переможно гукнула Поліанна. Бачите, як все просто. Треба лише знати, як до цього підступитися. Дурниці якісь, тільки буркнула Ненсі, перелякано зирячи на Поліанну. Ні, це не дурниці, це чудова гра, палко заперечила дівчинка. Відтоді ми гралися з нею завжди. От тільки часом у неї дедалі важче гратися. Наприклад, тоді, коли твій тато пішов на небо, а в тебе нікого не залишилось, крім жіночої допомоги. Отож, обізвалася Ненсі. Або тоді, коли люба тітонька запроторює тебе до порожньої кімнатки на горищі. Поліанна зітхнула. Спочатку я дуже засмутилася, зізналася вона. Мені було так самотньо, а ще мені так хотілося жити серед усіх цих гарних речей. Я тоді відчула, що більше не можу гратися в свою гру. Аж тут подумала, добре, що в кімнаті нема дзеркала, я ж так не люблю дивитись на свої ластовиння, а коли побачила цей чудовий краєвид у вікні, мені стало ще веселіше. Бачите, Ненсі, коли ти шукаєш радощів, то забуваєш про все інше, як про ту ляльку. Хм, тільки відповіла Ненсі, ледве тамуючи сльози. Зазвичай я відразу знаходжу їх, провадила Поліанна, а найчастіше вони приходять самі. Розумієте? Я вже добре навчилася грати в цю гру. Вона справді чудова. Ми з татом, її голос затремтів, ми з татом часто гралися в неї, а самій мені буде, напевно, важче, адже гратися тепер нема з ким, зітхнула вона. Може, хоч тітонька Полі пограється зі мною. Вона? Ой, панчішка пташенята, процідила крізь зуби Ненсі, аж потім додала вже гучніше. Здається мені, паночко Поліанна, що гравець в мене не бозна який. Але бо постараюсь, постараюсь погратися з тобою. Ой, Ненсі, скрикнула Поліанна, обіймаючись за шию. Це буде так весело, хіба ні? Може і так, завагалася Ненсі, тільки ти не дуже на мене сподівайся. Я не вмію грати в усілякі ігри, але все-таки постараюсь, і тобі буде з ким гратись. Буде, закінчила вона, коли вони разом зайшли до кухні.
Охоче повечерявши хлібом з молоком, Поліанна вирушила до вітальні, де її тітка сиділа за читанням. Панна Полі неприязно поглянула на небога. Ти вже повечеряла, Поліанна? Так, тітонько Полі. Мені дуже шкода, Поліанна. Шкода, що я з першого ж вечора послала тебе до кухні їсти хліб з молоком. Але ж мені справді це сподобалось, тітонько Полі. Хліб із молоком я люблю, і мені дуже подобається Ненсі. Не хвилюйтесь, ми так добре повечеряли вдвох. Тітонька Полі раптом випросталась. Поліанна, тобі пора спати. Сьогодні тобі випав важкий день. Завтра ми складемо для тебе погодинний розклад і з'ясуємо, що тобі треба купити з одягу. Піди до Ненсі і попроси в неї свічку, тільки будь обережна. Снідаємо ми о 7:30. Не запізнися, будь ласка, до столу. На добраніч. Поліанна підійшла до тітки і так ніжно обняла її, ніби вона була знайома з нею все життя. Мені у вас так хороше, щасливо зітхнула вона. Я знаю, що мені тут буде добре. Я це знала тоді, коли їхала сюди. На добраніч, радісно додала вона і побігла до своєї кімнатки. От такое, замислено промовила панна Поля. Це якась незвичайна дитина, вона зморщила лоба. Радіє, що я покарала її, що й просить не хвилюватися. Та ще й каже, що їй у мене буде так добре. От такое, повторила вона і знову сілася до книжки. А через 15 хвилин у кімнаті на горищі самотня маленька дівчинка схлипувала, уткнувшись личком в подушку. О, таточку, я зараз не можу гратися в нашу гру. Зовсім не можу. Але навіть ти не зміг би сказати, чому радіти, коли спиш сама в темній чужій кімнаті. Якби зі мною погралася хоч Ненсі, чи тітонька Полі, чи хтось з жіночої допомоги, мені б стало легше. Ненсі тим часом поспіхом мила на кухні посуд. Якщо я гратимуся в цю дурну гру, де треба радіти полуницям замість ляльки, бурмотіла вона, шкребучи щіткою молочник, то я вже гратиму в неї по-своєму. Я постараюся, щоб ця бідолашка не йшла мені в опору. Постараюся, будь-що.